А ось у Ростовській області росіяни масово продають свої нафтобази, і все через атаку дронів у Пролетарську, де вже п'ятий день поспіль палають цистерни з пальним. Пропагандисти пишуть, що на продаж виставили одразу кілька Ен Пе Зе у різних районах регіону. Тим, хто не хоче купувати, жителі боліт пропонують здавати завод в оренду. Кажуть, такий бізнес може принести близько мільйона рублів. Про мінуси купівлі об'єкту не уточнюють. Вони написані на сторінці Головного управління розвідки Міністерства оборони України <laughs> або Служби безпеки.
Ой, Сергію. Ну а тим часом через інтенсивність просування українських військ у Курській області, а також масовані атаки дронів на інші регіони Р Ф, Володимир Путін провів селекторну нараду у Кремлі. Її тема – оперативна обстановка в прикордонних з Україною регіонах. Він висловив занепокоєння ситуацією з Курською АЕС, яку нібито намагалися атакувати Зе Ес У. Губернатор Білгородської області доповів очільнику Кремля, що з прикордонних районів вже евакуйовано сто п'ятнадцять тисяч людей.